Високопреосвященний архієпископе Мечиславе, преосвященні владики, високопреподобні, преподобні сестри і брати, достойні молільники. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх та дуже дякую тим особам, що могли і залишилися сьогодні на спільне глибоке літургійне моління. Таке моління об'єднує та мобілізує Божий люд, сягає тих, хто знаходиться далеко від Бога. Ви, достойні ченці та черниці, уже кілька днів переживаєте об'єднану участь в обговоренні різних питань, зокрема тих, що відноситься до життя у спільноті. Відгукуєтеся про те, що така зустріч надзвичайно корисна, тому що ділитеся своїми успіхами та промахами, обмінюєтеся досвідом духовного життя, роздумуєте над покращенням служіння Богові та людям. Це зближує богопосвячених осіб двох церков та вказує на велику необхідність молитви і жертви в особливий час, бо на сході нашої країни ведеться війна. Святий апостол і євангелист Марко описав подію, що сталася в поганському краю. Туди прибув Ісус зі своїми учнями, щоб голосити Божу науку. Перебували в пустині вже 3 дні, де із захопленням слухали Слова Божого, забувши за їжу та воду. Син Божий пам'ятав про зголоднілий народ. Вони прийшли здалека, що означає не тільки метричну віддаль, але й віддаленість поган від Бога. Господь бажає їх нагодувати, виходить з ініціативою до людей, пам'ятаючи про свої створіння. Довідаються від учнів, що вони мають 7 хлібів, і це достатньо, щоб нагодувати 4000 осіб.
Ісус Христос знаходиться в центрі цієї події. Кормив їх словом, а тепер ще й хлібом. Ця подія, мабуть, має глибший духовний зміст – Євхаристію, до якої звідусіль тягнуться люди. Приходять здалека ті, хто не знають Бога, погани. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Тимчасова людська мандрівка на землі спрямована до Бога, до вічного життя. Вона нелегка, непроста, направлена через пустиню, випробовування, жертви й терпіння. Але Господь завжди зі своїм народом, готовий кормити його. Він залишив своїх учнів, апостолів, тепер священників, які розділяють досі євхаристійний хліб, яким є Ісус Христос. Цього хліба вистачить на 7 мільярдів людей і більше, щоб тільки усі захотіли його споживати зі спокоєм в душі. Залишаються великі запаси. 7 кошів – це символ повноти. Бог пропонує себе. Ті, хто були у пустині, могли й не їсти помноженого хліба. Господь шанує вільну волю людини, її вибір. Він розуміє голод людства. Син Божий знає, що люди часто не шукають Його у своєму житті, а просто бажають насичуватися матеріальними благами цього світу. Народові приємно ходити здалека від Бога, щоб Він лише не втручався у їхнє життя. А Він втручається через свій закон, через сумління, через дотик тихесенького, тихесенького, лагідного вітерцю Святого Духа. Господь не хоче залишати людину противникові, дияволу, щоб її пожер. Дайте ви їм їсти. Це звернення Ісуса звучить від часів апостолів до сьогодні.
Відповідальне завдання для богопосвячених осіб, щоб кормити народ Словом Божим та небесним хлібом, свідченням Богоугодного життя, жертвою зі себе та щирою молитвою за Божий люд. Асамблея чернецтва закінчилася. Життя продовжується. У нашому сумлінні по-новому звучатиме: «І будете моїми свідками аж до краю землі». Господь очікує. Ми заново реалізуємо достойне свідчення чернечого життя, щоб повторити словами святого Івана Золотоустого, що їх рід блаженний і чудний. Хай Господь усіх благословить своїми рясними дарами.